Співробітники ТЦК прийшли на елітні курорти на заході України. І в деяких готелях відпочивальники віддають по 300-400 тисяч гривень за тиждень. А за катання на лижах платять по 4,5 тисяч гривень на день. Тож, напевно, ніхто там не чекав, що за ці гроші їх можуть потурбувати такі гості. Втім, перед військовим обов'язком всі рівні. І працівники ТЦК почали підходити до всіх. А як відреагували курортники, побачите далі. Вітаємо всіх глядачів, ставте вподобайки, підписуйтесь та залишайтеся з нами, щоб бути в курсі всіх актуальних новин. Військовослужбовці з ТЦК почали активні рейди по гірськолижних курортах Прикарпаття. Вони перевіряють документи, вручають повістки, а також виявляють порушників військового обліку, які вчасно не оновили військово-облікові дані та перебувають у розшуку. Про це повідомляє речник Івано-Франківського обласного ТЦК та СП Дмитро Бойкалюк. Такі заходи продовжуються на всіх теренах Прикарпаття, зокрема й на гірськолижних курортах, запевняє Дмитро Бойкалюк. Значна частина суспільства обурена, що поки військовослужбовці боронять країну на фронті, дехто із військовозобов'язаних під час війни їздить відпочивати, начебто не боячись зустріти на гірськолижних курортах працівників ТЦК. І таким чином представники ТЦК спростовують інформацію про нібито свою бездіяльність на гірськолижних курортах України. І вони підкреслюють, що мобілізаційні заходи тривають на всій території Прикарпаття, зокрема і в закладах відпочинку. Зазначимо, що найвідомішими та найпопулярнішими курортами Прикарпаття є Буковель, Яремче та Драгобрат. При цьому, за словами Майканюка, на курортах здебільшого перебувають військовозобов'язані, які мають право на відтермінування, заброньовані згідно із законодавством або ж військовослужбовці у відпустці чи на реабілітації. До речі, говорячи про популярний курорт Буковель на Івано-Франківщині, навіть в умовах війни продовжує приймати велику кількість туристів. Так, у мережі з'явилися фото і відео, на яких видно, як біля витягів можна зустріти скупчення людей. Кадри публікують місцеві телеграм-канали. У Буковелі просто шалені черги, йдеться в описі до відео. Ще у мережі з'явилися фото черг із авто на гірськолижний курорт, а також черг на гірськолижну трасу. Ну а ми, у свою чергу, зазначимо, що вартість перебування в Буковелі найвища у новорічні свята. Так, ціна абонементів для лижників на один день становить від 1800 до 4400 гривень, а ось готель на тиждень може коштувати 300-400 тисяч гривень. Тим часом івано-франківські військкоми стверджують, що на гірськолижних курортах активно працює ТЦК. Крім того, повідомлялося, що і на відомий гірськолижний курорт Драгобрат, що на Закарпатті, прибули декілька працівників ТЦК. Відпочивальники поділилися фото, де зафіксовано, що ТЦК, ймовірно, прибули на зимовий курорт для роздачі повісток. Тож зараз на своїх екранах ви можете побачити, що група працівників ТЦК прийшла на засніжений курорт. Працівники прямують до відпочивальників, і чи планує ТЦК роздавати повістки відпочивальникам, не повідомлялося, але загалом з початку повномасштабного російського вторгнення Мобілізаційні заходи проводять регулярно в усіх регіонах України, однак без гучних скандалів не минулося. Про всі подробиці лагідної мобілізації на вулицях найбільших міст України будемо говорити далі. І розпочнемо із облави ТЦК після концерту Океана Ельзи. Після завершення виступу на честь святкування 30-річчя гурту біля Палацу спорту на відвідувачів чекали кілька десятків співробітників ТЦК та СП разом із поліцією. Вони перевіряли військово-облікові документи у військовозобов'язаних. Декого з відвідувачів концерту затримували та садили до поліцейських авто. Під час спілкування із правоохоронцями не минулося і без інцидентів. Один із відвідувачів не міг зрозуміти, за що його затримали. Очевидці цього інциденту почали вигукувати ганьба на адресу працівників поліції. Ну а після цього інциденту добровільна мобілізація біля палацу спорту тривала. Відповідні відео масово публікувалися у соцмережах. Облава ТЦК після концерту Океана Ельзи викликала шквал емоцій у соцмережах. Зокрема, на повідомлення про рейди ТЦК відреагував і депутат Микола Княжицький, член комітету Верховної Ради із питань культури та представник опозиційної партії ЄС. Я розумію, коли ТЦК перевіряють документи перед дорогими ресторанами і магазинами. Я це підтримую. Має бути у суспільстві справедливість і рівність, але масові облави на концертах українських виконавців – свинство, спрямоване і проти української культури, і проти української армії, каже депутат. Водночас голова Комітету Верховної Ради з питань гуманітарної та інформаційної політики Микита Потураєв написав, що перевірка документів після концерту Океана Ельзи не є загрозою для української культури. Ні, я не вважаю перевірку документів після концерту Океана Ельзи загрозою для української культури, так само, як і після будь-якого публічного або масового заходу. Так само, як не вважаю загрозою для української економіки перевірки документів в барах чи клубах, зазначив Потураєв. Переполох із ТЦК лише почався з концерту Океана Ельзи, а далі рейди були по всій країні, зокрема у Львові. Працівники ТЦК, більшість з яких були з балаклавами на обличчях, впродовж дня влаштовували масштабні облави в різних громадських закладах. Ба більше, представники ТЦК в Львові завітали ще й на весілля. Відповідні кадри також публікували у соцмережах. Хмельницькому також не минулося без скандалів. Місцеве видання «Хмельницький лайф» повідомляло, що ТЦК розпочали рейди по закладах і нічних клубах. Крім того, представників ТЦК помітили також і в спортивних залах міста, а потім в закладах харчування та ТРЦ. Ще один інцидент стався із блогером Юрієм Скайфом, якого чоловіки в балаклавах витягли з машини на одній із парковок і вимагали показати всі документи. За словами блогера, більшість із них спілкувалися грубо російською мовою. Ну а згодом, коли підійшли працівники поліції, його документи перевірили і не виявили жодних порушень правил військового обліку.
Блогер поскаржився на дії людей у військовій формі поліцейським. Паралельно з цим стало відомо, що ТЦК завітали на ще один концерт. Йдеться про захід, який відбувся в місті Черкаси. Працівники місцевого ТЦК прийшли на концерт стендап-коміка Антона Тимошенка в обласній філармонії. І про ексцеси та виявлених порушників правил обліку під час цієї акції не повідомляється. А ось в Одесі ТЦК також часу не гаяли. І речник Української добровольчої армії «Південь» Сергій Братчук публікував відео, як мобілізаційні заходи проводилися в публічних місцях і закладах сфери послуг в Одесі. Тим же часом в Житомирі чоловік станцював перед працівниками ТЦК, які перевіряли документи. Відео було знято в ТРЦ «Глобал», оприлюднили місцеві пабліки. Під час танцю чоловік дістав якийсь документ, ймовірно, довідку про відсрочку від призову. Ну а в Харкові ТЦК затримали 16-річного хлопця, однак втрутилися перехожі, відбили його. Про це повідомляють місцеві пабліки. В тому ж відео видно було, як четверо людей у військовій формі вели чоловіка до авто. А на Закарпатті жінки вирішили не пускати чоловіків у військовій формі, ймовірно, працівників ТЦК, до свого села. Ну а вже згодом ТЦК вкотре помітили і на Київщині, зокрема в Броварах, після концерту гурту «Століця» працівники ТЦК та поліції влаштували масову перевірку документів у військовозобов'язаних чоловіків, про що повідомили місцеві пабліки. Водночас, як заявив заступник командира 3-ї штурмової бригади Максим Жорін, суспільство винне в тому, що відбуваються масові рейди ТЦК зі скандальними інцидентами. Цитую, є інший варіант, наразі, гадаю, такого немає взагалі, проте у перспективі є це зміна роботи з населенням, інакші підходи до підготовки людей, це робота із репутацією військових, армій тощо, інформаційно-агітаційна робота і адекватний державний рекрутинг. Все це могло б змінити ситуацію, але ми всього цього не зробили раніше, тож тепер пожинаємо плоди, коли спостерігаємо такі явища, як рейди ТЦК, зазначив Жорін. Він додав, що мобілізація не може бути повністю мотивувальною, адже жодна масштабна війна ніколи не трималася виключно на добровольцях. Так чи інакше, Україні все ж таки доведеться вдаватися до мобілізації. Питання в тому, як до цієї мобілізації ставляться, як з мобілізованими себе поводять. І змінити це можна, впевнений Жорін. Цитую далі. Всі українці мають бути готовими до тих реалій, які сьогодні відбуваються. На сьогодні в країні діють навчальні центри, які готують цивільне населення. Я особисто до початку повномасштабного вторгнення теж організував курси з підготовки цивільного населення. Ті курси, на які проводили ми до початку повномасштабної війни, по великому рахунку і дали нам майже весь той особовий склад в перші ж дні повномасштабної війни, який до нас прийшов. Майже з кожного цього випуску завжди є декілька людей, які потім йдуть в армію. Вони приходять, здобувають знання, знаходять відповіді Змінюється їхня мотивація, ставлення до того, що відбувається, і в них з'являється розуміння, чому, як і навіщо це робити, зазначив офіцер. Жорін також наголосив, що робота з цивільним населенням і надзвичайно важливою є, але це ігнорують. Крім того, необхідна правильна інформаційна робота з людьми, зокрема в навчальних центрах. Необхідно прийняти низку змін, які вплинуть на те, що українське суспільство буде інакше ставитися до питання мобілізації. Ну а днями народна депутатка від ЄС Ніна Южаніна не виключила ймовірності, що українські ТЦК можуть працювати за кордоном. Про це вона заявила в одному із етерів, відповідаючи на відповідне питання, яке їй задали. Цитую: «Я не впевнена, що не дійде до роботи ТЦК за кордоном, що означає хаби. Хіба зараз посольства, консульства не проводять достатньо зустрічей, не проводять достатньо консультацій», зазначила вона. Ну а протягом лише декількох годин після появи такої новини в соцмережах почали бурхливо обурюватися на цю тему і обговорювати її. Дописувачі жартівливо припускали, чи з'явиться бусифікація, наприклад, в Монако, Польщі чи інших країнах Європи. Ну а своєю чергою посол України в одній з європейських країн, яка вагомо допомагає нашій країні, каже, що станом на зараз ніяких консультацій в дипломатичному корпусі щодо можливої роботи ТЦК за кордоном не існує. У той же час, як представник парламентського комітету з питань нацбезпеки, оборони та розвитку Федір Веніславський каже, що в короткій перспективі не йдеться про роботу ТЦК за кордоном.
Ну і також будемо далі говорити про українські дрони, наше власне виробництво, а саме Вінчестер, які є з подвійними рушницями, вони полюють за рашистськими безпілотниками. Україна створила цей БПЛА, і ці безпілотники постійно діють вздовж лінії фронту в Україні. Вони виконують функції розвідки, коригування артилерійського вогню, транспортування вантажів і навіть ударів по супротивнику з допомогою боєприпасів чи прямого зіткнення. Обидві сторони активно виробляють до 100 тисяч безпілотників щомісяця, і тому знищення ворожих дронів стало критично важливим завданням. Для цього застосовують радіоперешкоди, захисні сітки, а також збивають безпілотники вогнепальною зброєю. Українські військові все частіше використовують власні безпілотники для знищення російських. Їх застосовують для повітряних таранних ударів, скидання мереж або навіть для прямого ураження зброєю. Новою розробкою стало оснащення дронів подвійними рушницями. Як зазначив аналітик Ендрю Перпетуа, український дрон має дві рушниці. Встановлення зброї на безпілотники не є новиною, проте використання двох рушниць є інновацією. Фонд сприяння захисникам України збирає кошти на забезпечення підрозділів безпілотниками «Вінчестер». Ця конструкція має практичний сенс, хоча рушниці Не володіють великою зупиняючою силою, їх широкий радіус дії підвищує шанси влучання, що критично для боротьби з маневреними цілями. Для знищення дрона часто достатньо кількох куль. Під час недавніх обговорень щодо дронів у США сенатор Чарльз Скотт зауважив, що, можливо, рушниця була б доречною легальною зброєю для використання проти дрона. Це підтверджує досвід на фронті, де є українські і російські підрозділи активно використовують рушниці. Через нестачу зброї військові, зокрема й росіяни, іноді просять допомоги у цивільних. І один окупант звертався навесні до росіян: «Будь ласка, допоможіть нам із помповими рушницями». Однак для піхоти головною проблемою є близькість до безпілотника. Час на реакцію обмежений. Встановлення рушниць на дронах дозволяє українцям знищувати російські дрони на ранніх етапах, перш ніж ті стануть загрозою для наземних сил. Бачимо, що також розвиваються і наші безпілотні літальні апарати заради того, щоб нищити рашистські безпілотники, які летять на територію України. І це дуже гарна новина, адже допомагає нам протистояти рашистам. Ну і далі будемо говорити про те, яка ж складається ситуація на фронті. Наші військові мають успіхи на Курщині, активно нищать рашистів, просуваються далі, а ті вже не знають, що їм робити, і розпочали залучати північнокорейських військових. Так ось дописують про те, що українські війська на Курщині не можуть ні контратакувати, ні відступити. Ситуація важка, і це дописують в Associated Press. Значна частина українських підрозділів на Курщині перебуває у стані виснаження, і бої настільки інтенсивні, що деякі українські командири не можуть евакуювати. Росія зосередила в регіоні понад 50 тисяч військовослужбовців, включно з військовими із Північної Кореї. Контратака Москви призвела до загибелі і поранення тисяч людей, а виснажені українці втратили понад 40% території Курщини, яку вони захопили у серпні. Бійці ЗСУ перебувають у важких умовах, і моральний дух бійців низький, і війська ставлять під сумнів рішення командування, навіть саму мету окупації Курська. Один із командирів взводу ЗСУ розповів, що просив вище командування змінити оборонну позицію його підрозділу. Іншого варіанту немає, ми будемо битися тут, тому що якщо ми просто відступимо до наших кордонів, вони не зупиняться, вони будуть продовжувати наступати, сказав один з командирів підрозділу безпілотників ЗСУ. Військові кажуть, що все, про що вони зараз можуть думати, це те, що на Донбасі не зовсім позитивні умови складаються.
Далі Курахово. В Кураховому Збройні сили України відійшли з району багатоповерхівок. Бойові дії перемістилися. Про це говорить військовий журналіст Богдан Мірошніков. Бойові дії фактично перемістилися на підходи до Курахівської ТЕС. До її території вже заходили групи ворога. Ще одна критична точка на Курахівському напрямку – це район Дачного.
Тут ворог силами ДРГ намагається прозондувати нашу оборону в самому селі, а передовими силами закріпився на відстані 1,2 кілометра до його околиць. Траса на Константинополь вже фактично не використовується для логістики. Це не єдиний шлях, який існує, але інші не менш небезпечні, додав Богдан Мірошніков. Також РФ перекидає резерви південно-західніше Покровська, щоб обійти місто з флангу та перерізати логістику Збройних сил України. Про це говорить командир взводу 24-ї окремої штурмової бригади Айдар Станіслав Осман Бунятов. На думку військового, противник не штурмуватиме Покровськ в лоб. Бунятов також зауважив, що якщо армія РФ виконає цю задачу, буде намагатися увійти до міста найбільш реалістичний сценарій зі сторони населеного пункту Шевченко.
Ну а тим часом Телеграм заблокував ті рашистські канали, які постійно поширюють неправдиві новини, свою пропаганду. Ті новини, які вони хочуть, щоб чув їх народ, ну і також інші люди, для яких ця інформація, на думку рашистів, була б корисною. Так ось, за даними у центрі, телеграм-канал пропагандистського видання РІА Новості почали блокувати у країнах Європи через порушення місцевого законодавства. Наразі канал є недоступним у Польщі, Бельгії, Швейцарії, Греції, Чехії і Італії. Це свідчить про поступове зменшення російського інформаційного впливу в Європі, де послідовно протидіють пропаганді, додають у дописі. Російські ЗМІ також пишуть, що у країнах Європи почали блокувати канали NTV, Росія-1, «Ізвєстія» і РТ. Ну і також...
Це Russia Today. Помийка Ріточки Сімоньян. Вона найбільше пропаганди на західну аудиторію саме з Russia Today лється.
Угу.
Ну, прикрили це добре. Якби кругом, знаєш, по всій Європі прикрили, це було б взагалі шикарно.
Ну, з чогось треба починати, <laughs> хоча б ці країни спочатку.
Ну, а далі можемо прослухати і Богдана Делінця, авіаційного експерта, члена громадської ради при Державіаслужбі, який коментує саме події на фронті і говорить про те, чого нам, українцям, можна очікувати вже в 25-му році.
Да, ну дивіться, якщо говорити про F-16, в принципі, ми розуміємо, що була мова про передачу вже фактично наступної партії цих літаків. Ось, тобто, це фактично мова йде про посилення. Ось про кількість так само питання залишається відкритим, яка кількість в Україні, але швидше все вона так само не перевищує там десятка або декілька десятків одиниць сумарно.
Ось. Тим не менш, якщо говорити саме про ці літаки, то маємо розуміти, що переважна більшість літаків, які планувалися до передачі України, а як правило, мова йшла, що потенційно може бути передано десь до 48 літаків, ось, можливо, навіть трошки більше. І основна компоновка цих літаків – це були саме літаки для посилення системи протиповітряної оборони. Тобто це ті версії літаків, які мали необхідне обладнання, яке дозволяє знищувати з високою ефективністю повітряні цілі. Ось щодо самої кількості літаків, які очікуються, ну загалом там протягом 22-23 року різні країни сумарно обіцяли, що Україна отримає там до 85 літаків, але ці терміни озвучувалися, як правило, там до 2030 року. Ось, і якщо говорити там про 2025 рік, то в цілому мова йшла про те, що Україна може отримати там протягом 25-26 порядка додатково 5-12 літаків. Ось, можливо, і більше, але це вже залежатиме, звісно, від багатьох факторів і підготовки наземного персоналу, і льотного складу, і в тому числі готовності тих країн, які раніше обіцяли Україні літаки, виводити ці літаки з власного авіапарку і починати передавати Україні.
Угу. В жовтні було багато повідомлень про те, що французькі міражі можуть з'явитися вже на початку 2025 року. Чи дотримаються слова у Франції, чи дійсно міражі будуть у нас, ну, вже фактично зовсім незабаром? Тут лічені дні залишилися.
Да, дивіться, якщо говорити безпосередньо про можливість передачі міражів до України, то маємо розуміти, що ключове призначення цього літака – це так само літак-винищувач, тобто протидія саме повітряним цілям, в першу чергу знищення ворожої авіації, знищення ворожих цілей, таких як безпілотники, камікадзе, крилаті ракети. Ось, і друга важлива складова, що частина цих літаків планувалося, що буде дообладнана, щоб стати фактично платформою для використання крилатих ракет типу «Скальп» та «Storm Shadow». Ось, таким чином розширивши можливості України щодо одночасного запуску таких типів ракет, тому що раніше ми знаємо, що використовувалися переважно тільки літаки типу Су-24, які були призначені для підйому такої ваги запуску таких ракет, але, звісно, інтеграція їх в міражі фактично розширить спектр використання Україною цих видів озброєнь. Ось, але, звісно, маємо враховувати, що кількість цих ракет, звісно, вона, як правило, не є достатньо великою, тому все ж таки доведеться достатньо детально обирати ті цілі, які можна буде вражати.
Ну, далі також з вами поговоримо про те, що відбувається на сході нашої держави, одні з найгарячіших точок. А мова йде саме про Торецький Часів Яр. А саме будемо говорити про те, що наразі там відбувається на цих відтинках фронту, і маємо деталі від ОСУВ Хортиця.
Так от, говоримо детально про те, що дійсно наразі ворог успіху там немає на цьому відтинку фронту. Про це в етері телемарафону сказав речник ОСУВ Хортиця Віктор Трегубов. За його словами, у Торецьку і Часовому Ярі ситуація динамічна, вона постійно змінюється. Це свідчить про високу інтенсивність бойових дій. Ну і також дописує Трегубов про те, що і там, і там йдуть активні міські бої. В ОСУВ Хортиця додали про те, що ворог 7 разів намагався вклинитися в нашу оборону на торецькому напрямку в районах населених пунктів, таких як Торецьк та Щербинівка, а також у Часовому Ярі. Основні боєзіткнення йдуть вздовж каналу Сіверський Донець-Донбас, який перерізає місто. Ну і також дописував ще військовослужбовець, речник про те, що однією з цілей противника залишається все ж таки завод вогнетривких матеріалів в місті, але там атаки ворога успіху не досягають, зазначив речник. Ось такі от новини. Дійсно бачимо, що рашисти не полишають своїх думок, своїх планів дійсно захопити саме ці території, які знаходяться на сході нашої держави. Розуміємо, що Збройні сили України роблять усе надможливе для того, щоб якомога більше їх захистити, за що ми їм дуже сильно дякуємо і вкотре закликаємо вас не забувати підтримувати українське військо донатами.